Вас вітає канал адвоката Віктора Колбанцева. Друзі, привіт! З вами Віктор Колбанцев, канал адвоката Віктора Колбанцева. Сьогодні ми перебуваємо в Віньковецькому районному суді, де повинна була бути слухатися справа пана Сергія Шевченка. На превеликий жаль, как бы ми сьогодні вимушені були відкласти розгляд справи, тому що как бы представник потерпілих подав заяву про те, що він не може бути присутнім у судовому засіданні. Ну, також, не знаю, з яких причин, не приїхав в судове засідання прокурор Бубенцов. Ну, це вже його справа, він не приїхав, був інший представник. Ми сьогодні не розбиралися там в повноваженнях, ми не вникали, хто до що. Було прийнято рішення, щоб не порушувати права потерпілого, відклали розгляд справи на інший день. Але я хочу зазначити при тому, що все ж таки ми будемо наполягати найближчим часом подивитися речові докази, які нам повинні були показати, коли кримінальне провадження закривалося за статтею 290. Тобто речових доказів в той час ніхто не показував. За інформацією представників правоохоронних органів, нам повідомили про те, що речових доказів давно вже немає. Вони, мабуть, в якісь топки вже згоріли давно. Але справа ще залишається, ми бачимо. Хочу зазначити, що відповідності до експертизи збитки по цій справі складають 1902 гривні 24 копійки. Тобто ми бачимо, що сьогодні в період війни, коли є как би важкі ситуації, в тому, щоб треба нам гроші економити. Тобто ми за 1902 гривні ми будемо людину судити, а прокурор, да, 3 роки, а прокурор витратив на цю справу вже багато більше, тому що сама експертиза коштувала 12 тисяч. Ви можете розуміти, 1900 – це вартість збитків, 12 тисяч – це заплатили за експертизу. Там було проведено ряд інших експертиз, які вказали про те, що пана Сергія на той дільниці, де про яку йде мова у цій справі, взагалі не було. Тобто ви розумієте, що вся справа вся сфальшована, і сьогодні хочуть притягнути до відповідальності людину, яка, як кажуть, фактично ніяких злочинів не вчиняла. Вона зібрала, як кажуть, обрізки дерев по вулиці, по шосе конкретне Хмельницький — Вінниця. Ось така ситуація. До зустрічі, друзі, на каналі адвоката Віктора Колбанцева. Не забудьте підписатися на наш канал, якщо ви це не зробили.